Доброго дня всім! Мене звати Оксана Лужецька. Кожен тиждень, четвер, в місті Львові на Винниченка двадцять А ми зустрічаємося для того, щоб доносити дуже цінну інформацію. Цінна вона і тим, що зараз ми живемо <clears throat> в такий складний час, і наше головне завдання під час війни – це вижити. Вижити і залишитися фізично і морально здоровими. І наше здоров'я, воно завжди було в наших руках, а зараз я вважаю, що це абсолютно наше завдання взяти здоров'я і відповідальність за своє здоров'я в свої руки. І кожен тиждень ми доносимо цю інформацію, ми виступаємо з Орестом як експертами, більше глибше в тій темі, але багато людей, які вже з нами використовують цю продукцію для відновлення здоров'я, вони так само вже є експертами, і вони виходять і діляться своїми результатами. З цією компанією я познайомилася півтора року назад. Я була керівником складу іншої продукції більше п'яти років у Львові. Дуже глибоко я в цій темі, тому що я дипломований нутриціолог, сертифікований дієтолог, треба себе похвалити, і коуч холістичної медицини. Що таке холістична медицина? Це та, що говорить про причини захворювань. От тим вона і відрізняється від традиційної медицини. І коли мені кажуть: Оксана, що ви лікар, ви відкриваєте такі діагнози, говорите, як онкологія, ревматоїдний артрит. Я кажу, я не лікар, я не лікую. Але я знаю, як відновити здоров'я, як бути здоровим, як займатися профілактикою. От тим я відрізняюся від лікаря. І якщо вам потрібно лікуватися, якщо у вас відкрита язва, ну ясно, що вам не треба в той час йти до нутриціолога. Чи у вас злетіли гормони і у вас тремор, ну ви просто мене не будете розуміти, про що я вам говорю. Вам треба йти лікуватися. Але коли ви вже свої хронічні захворювання перевели такий стан, ну, ремісії, ви можете тоді почати шукати цю людину, яка до вас почне доносити інформацію і буде говорити про причини захворювань. Тому що традиційна медицина, що вона робить? Вона лікує, вона має протоколи. Протоколи, ви шлунок у вас болить, кишківник, ви пішли до гастроентеролога, злетіли у вас гормони, ви пішли до ендокринолога, почався у вас висип, ви пішли до дерматолога, і кожен якийсь дає свої таблетки. А потім ви просто по колу ходите до різних лікарів, щоб відновити. Потім печінку, шлунково-кишковий тракт, бо тут вам дали гормони, і це так по колу є. А причин ніхто не забирає, тому що кожен вчився. Як я працюю, співпрацюю з лікарями і з ними говорю, вони кажуть, багато лікарів є хворі. Ну, я не знаю, де ви бачили здорових лікарів. Я бачила їх там здоровими, де вони ще щось, крім традиційної медицини, вживають. Оці лікарі здорові, коли вони допомогли собі традиційній медицині, але використовували ще не тільки нетрадиційну медицину, вони тоді пішли на шлях здоров'я. І тому, коли я з ними співпрацюю і розмовляю, ходимо на каву, ділимося от різними результатами. Дуже мала такий зворотній зв'язок від людини, яка була, був хірургом, і він мені говорив, що він був хірургом Онкологія, рак легенів. І мені настільки було цікаво, я кажу, яка виживаємость людей, які зробили операцію, і ті, що не роблять операцію. А він каже, чесно, рік. Після операції рік без операції. Але для хірургів, для мене це взагалі великі боги, тому що то, що вони роблять, це дійсно хірургія потрібна. Але, на жаль, яка статистика? Тому що хірург, він ж коли оперує, він ж не буде вам доносити, що треба пити воду, їсти хорошу якісну їжу. Тому що це ми працюємо з причинами. І якраз отут ми про це і говоримо. І клітинне харчування для мене воно є інструментом, з яким я допомагаю людині відновити здоров'я. Це один з інструментів. І сьогодні така цікава тема, як холестерин. Чому е, така тема кожен раз, ну, вибирається тема по четвергам? Тому що був запит по холестерину. Я глибоко читаю аналізи, і коли людина бачить холестерин високий, а вона десь чула, що це ж інсульти, інфаркти, правильно, це так і є. Треба боятись, треба тримати страх, але треба, щоб той страх був продуктивний, щоб він вас привів до того, що ви почали розбирати своїм здоров'ям. Але холестерин, я, може, ви не всі знаєте, це дуже класна речовина, яка просто життєво необхідна нашому організму. Без неї наш організм не буде жити. Кожна клітинка, от каркас нашої клітини, це є холестерин. Це той хороший холестерин. Холестерин в нашому організмі відповідає за нашу життєдіяльність нашої клітини. Він відповідає за наші статеві органи. Якщо у жінки пропали місячні, якщо жінка не може завагітніти, це не нехватка жирів, це нехватка холестерину в організмі, хорошого. Він відповідає за синтез вітаміну Д три, а він просто життєво необхідний, так само це вітамін Д три. Він відповідає за наше травлення. І оце той хороший холестерин. Наш організм, він дві третіх виробляє сам, а одну третю ми його отримуємо з їжі. І їжа – це наша тема, тому що ми працюємо з клітинним харчуванням. Я завжди кажу, проаналізуйте, що ви їсте. Тому що люди, ті, що в темі вже там рік чи більше часу, і вони споживають продукцію клітинного харчування, і що ми бачимо перші місяці? Ми можемо бачити загострення і можемо бачити такий вау-ефект, що організм зреагував, тому що капсули абсолютно унікальні. Їх було е, сім років назад, вони побачили світ завдяки тому, Олічка, завдяки тому, що... Да? Ні, ні, заходьте, заходьте, заходьте.
Заходьте, заходьте.
Заходьте, заходьте, присядьте.
Сім років назад по запиту американського бізнесмена, який мав проблеми з сином, він зробив такий запит лікарям, йому треба було унікальну капсулу, щоб поставити на ноги його сина. І це чотирнадцять років розробок. Капсула є унікальна тим, що це є нанотехнологія. Таку багатокомпонентну капсулу дуже важко зробити, тому що ми знаємо виробництво там якогось монопродукту, чи там дві-три складові, а тут їх дуже багато. Тут є чотири види грибів. Тут є рейші, шиїтаке, кордіцепс, чага. Тут є сублімовані овочі, фрукти, ягоди, те, що ми не доїдаємо кожен день, те, що має бути на нашій тарілці. Тут є і шпинат, і брокколі, і ягоди, які дуже багаті антиоксидантами. І є ще трави енергетики. І ви з перших днів побачите, як починаєте споживати цю капсулу, вона як діагностом іде по вашому організму і шукає там, де у вас якась поломка. І починає з тим працювати. Друга, другі в нас теж ж унікальні капсули, не менш унікальні, ніж Елев вісім, це є Exceller вісім. Це є дві капсули, які п'ються одночасно ввечері. Фіолетова і біла. Біла, вона буде працювати з вашою нервовою системою. Ви будете дуже якісно спати, а ми знаємо, коли ми якісно спимо, наш організм відновлюється. Тому що якщо ми не будемо спати якісно, є в нас такі люди, які сплять неякісно, і відновлення йде дуже важко, тому що впродовж дня ми починаємо більше стресувати, тому що в нас не вистачає отої енергії від того, що наш організм нормально ем, не відновився за ніч. А ця капсула вас вкладе спати. І якщо у вас дуже хронічна втома, перші дні, в мене були такі від моїх клієнтів, ой, Оксана, мені та капсула не підходить, сама собі відставила. Я кажу, чому? Тому що я, наоборот, від неї не сплю. Я кажу, та тому що ти така хронічно втомлена, і та капсула ще тебе не вклала. Але вона буде працювати накопиченням. Чим ви довше її будете споживати, тим якісніший буде сон. Тому що тут є магній цитрат, тут є ашваганда, та що буде заспокоїти нервову систему, тут будуть е, кальцій-цитрат і мелатонін, який е, дуже важливо споживати коли? З біоритмом до одинадцятої години лягти спати для того, щоб організм почав відновлюватися. А друга капсула фіолетова – це є детокс нашого організму, відновлення клітин печінки, заселення нашої мікрофлори нормальної, там є пробіотики, пребіотики і ензими. Ну, далі про холестерин. Холестерин він буває поганий, як говорили, і е, хороший. Його можна побачити тільки по аналізу крові. З ним працюють лікарі-терапевти. Якщо терапевт бачить високий холестерин, він вже тоді відправляє до кардіолога. І коли я почала вивчати причини, про що пише традиційна медицина, що приводить до високого холестерину. Вони пишуть, вони, значить, пишуть цукровий діабет, Проблеми з ендокринною системою, хвороби нирок, обмінні процеси, які там погані йдуть, інсулінорезистентність. Ну ніхто не говорить, що привело до тих хвороб. А ми якраз говоримо, а що привело до цукрового діабету, що привело до збою в ендокринній системі, що привело до поганого травлення. Перше – це стрес. Стрес, він дуже впливає на холестерин, тому від, робляться ті бляшки. До чого приводить високий холестерин? До атеросклерозу. Він приводить до проблем серцево-судинного характеру. Це будуть і інсульти, це будуть і ішемічні хвороби серця. Це дуже серйозні захворювання. Але коли ми бачимо високий холестерин, ну навіть ви особисто повинні задумуватися, що ви зробили таке, що у вас пішов той холестерин високий. Розберіться, як ви стресуєте, чи ви п'єте воду, це дуже важливо, чи у вас не вистачає часу на ту воду, бо у вас ще є компоти, алкоголь ще треба, віскі попити, там раз в тиждень розслабитися, сигарету, ну розберіться з тим. І розберіться, чим ви харчуєтеся. Бо я от говорю, клітинне харчування, воно унікальне. Але якщо людина побачила за сім років, як на ринку ці капсули є, просто шикарні результати можна на ютуб-каналі знайти. І півтора року ми постійно тут говоримо, люди виходять на сцену, які діагнози знімалися, але людина не змінює ні тарілку харчування, ні свої стреси, не п'є воду, а тільки ті три капсули. І лежить, і чекає. Де результат? Результат буде. Перші місяці буде загострення і буде вау-ефект, а потім воно буде знов погані аналізи. Ну я вже це побачила за півтора-два роки. Але коли ви це зробите в комплексі, розберетеся зі своїми стресами, почнете пити воду. Тому і ел еф вісім, Ексел вісім називається ел еф вісім. От вчені просто навіть заклали ту вісьмірку в цей продукт для того, щоб людина почала споживати воду. Ну компот, якщо у вас є, ну від чого тут компот? Це закислюючий продукт. Ну хочеться літом, да, якийсь там з свого городу, ну зірвіть собі, попийте, але ви зрозумієте, що компот це вже є мікро-макроелементи вітаміни. Це вже наш організм це сприймає як їжу. Це вже їжа. А вода – це основа основ. І тому стресом ми розібрались, вода, збалансована тарілка харчування. Мають бути жири, білки, вуглеводи. Якщо буде якісна їжа, не постійно жарене, не фастфуди, не трансжири, ну звідки ж візьметься поганий холестерин? Ну збалансуйте свою тарілку. Ну, в інтернеті є дуже багато і марафонів, і інформації, збалансуйте. Не вмієте збалансувати, записуйтесь до мене і точно збалансую, бо є тут багато людей, з якими ми попрацювали, і вони вже знають, яка має бути збалансована тарілка харчування. І тоді оце клітинне харчування, воно вам дасть вау-ефект. Ви побачите, як з часом один, другий, третій діагноз вас будуть покидати, і ваші симптоми. І холестерин в тому числі. При тому, що холестерин, він дуже важко понижується. От є в мене такі люди і кажуть: Оксанка, ну що ти така? І я І п'ю денні, вечірні, бікардіо пила, а холестерин, от високий, лікар сказав, що там через рік там прийдете, лікар через рік сказав, він ж не сказав їй через місяць, да? Через рік, якщо щось, ми там будемо щось робити. Я кажу, це вже круто, через рік. Він вам дав такий от е, термін. А я кажу, давайте тепер подумаємо. Я кажу, чи ви допивали воду за той час? Ну я не встигала. Я кажу, от. Я кажу, а що з нашою тарілкою харчування? Ну, отак от воно було. Я кажу, ось. Ну, подивіться, ну зробіть це в комплексі, ви побачите, як той холестерин буде понижуватися. Бо що робиться в традиційній медицині? Пожиттєво дають статини. А що таке статини? Це то, що буде, це є гормони, виходить, у вас будуть злітати всі ваші органи і системи. Ваша печінка буде мати застій жовчі, ваш шлунково-кишковий тракт не буде нормально травитися. Та краще зробіть то, що зробити в комплексі, щоб відновити кожен орган, систему і клітину. До чого може привести високий холестерин? Він приведе до, до інфарктів, інсультів, до атеросклерозу, і смертність людей набагато є вища при високому холестерині. Його потрібно боятись, коли він є високий. Його дивляться не тільки одним маркером холестерин, а є такі ем, в нас як ліпо, я їх завжди путаю, ліпопротеїни низької щільності. Це є якраз наш високий холестерин, і ліпопротеїни високої щільності – це наш хороший холестерин. Але його там ще дивляться з тригліцеридом, і це треба все в комплексі дивитися. І коли вже вони зашкалюють, тоді вже треба говорити з лікарем. Але з лікарем завжди говорити не про статини, а щоб він вам дав шанс змінити ту тарілку харчування, попробувати наш унікальний продукт. Він точно допомагає тому, щоб понизити той холестерин. І коли люди починають нам споживати таку продукцію, ми обов'язково, в нас є водичка, це є мінералізатор, ми, виходить, таку мертву воду, яка є бутильована, ми капаємо в стаканчик, і вона в нас оживає завдяки тим мінералам, що тут є. І людям, які мають високий холестерин, я просто рекомендую звернути увагу на бікардіо. Унікальний так само продукт, це він номінантом був на Нобелівську премію, тому що його формула є унікальна по серцево-судинних захворюванням і на пониження холестерину. Тому що тут входить коензим кю десять, і він якраз оцей елемент, він дуже-дуже показаний для тих людей, хто має високий холестерин. І тут є дві унікальні амінокислоти – L-аргінін і L-цитрулин. І все в комплексі воно працює такою формулою, що воно буде понижувати високий холестерин, відновлювати серцево-серцевий ритм, буде впливати на хікар-, на тахікардію, аритмії, буде очищати ваші судинки, буде забирати ті бляшки. Але Тарілка харчування, вода, робота з стресами – це все має бути в комплексі. І ще рух. Обов'язково рух, тому що ми – це є рух, нам потрібен кровообіг. І щоб до наших судин, до нашого мозку, до нашого серця це все донеслося, ті наші капсулки, ми повинні рухатися. І тому все є по пунктах. Як це зробити, ми побачимо дуже гарні показники. Ну, як мені кажуть, за скільки часу він понизиться? Я кажу, без поняття. Звідки я можу знати? А ви лікарю задаєте питання, за скільки часу я вилікую там якийсь як гастрит чи ще щось? Не задаєте. Він вам дає протокол, вам стало від того протоколу гірше, ви прийшли, він вам поміняв на інший протокол, і ви собі ходите. А потім бачите, що той лікар не справляється, ви його поміняли на інший, вам хтось раз так каже. Чи лікарі, вони виступають з темою холестерину? Бо я говорю ще раз, мені говорять, Оксана, як ви можете такі теми серйозні піднімати? Я кажу, можу. Тому що я знаю і бачу, як діагнози міняються і як міняються аналізи, коли ми даємо цю продукцію, коли ми змінюємо людині спосіб життя і працюємо з причиною. А лікарі, вони працюють в своїх кабінетах з протоколами і так само шукають той вихід, щоб відновити своє здоров'я. І тому бікардіо – це точно про високий холестерин, він буде на допомогу. Ще є така продукція унікальна, як Редженер. Цей Редженер, він буде працювати з запальними процесами всього організму, тому що тут є колаген, гіалуронова кислота і куркумин. І якраз куркумин відповідає за запалення. А що таке високий холестерин? Він викликає запалення всьому організму. І цей продукт якраз буде гарно відновлювати ті процеси, забирати запальні процеси. Ну і наша гордість – це є зелений коктейль, який так само працює з серцево-судинною системою. Тут є паростки ячменя, пшениці, тут є люцерна. Його можна споживати і на водичку, і на кефірчик. Я особисто з дитиною ми п'ємо на кефір, тому що це, кефір це є і білок, і ще хороші бактерії. І в нас, виходить, ми закриваємо дуже багато питань ще й з травленням. Дуже смачно і дуже гарно впливає він так само на високий холестерин і його понижує. Ну і як нам потрібно справитись з якимись захворюваннями, тому що ми говорили, що високий холестерин – це наслідок того, що в організмі може бути цукровий діабет, ендокринна система, з нирками проблема, з статевими органами. Ми додаємо імунокод для того, щоб організм підняв імунітет. Ми не стимулюємо, це не є імуностимулятор, це є імуномодулятор. І він допомагає організму справитися з любим захворюванням. І якщо в цю схему додати імунокод, процес буде набагато швидше йти. Зараз в нас вийшла продукція з колагеном Арабелла і з ензимами. Це так само протравлення. І в нас в В вечірніх капсулах вже є ензими, пробіотики і пребіотики, але це все тут іде мікровмістом, і воно працює за рахунок унікальної такої формули, і воно підсилює дію один одного. А коли ми будемо пити ензими, пробіотики, це ми вже заселяємо хорошу мікрофлору, і воно буде працювати як мезим. Якщо люди привикли мезим там для, для підшлункової різні таблетки пити, оце буде повністю замінник тих продуктів. І воно буде допомагати відновлювати шлунково-кишковий тракт. Ну і сі бі ді конопляне масло. Це буде теж про високий холестерин іти на пониження, тому що сі бі ді конопляне масло, знов таки унікальний продукт нанотехнології, тут є ще м'ятка, яка заспокоює нервову систему, буде відновлювати імунітет і кожну клітинку, і так само буде йти на пониження холестерину. Ця продукція. Ми капаємо, така пипеточка тут є, і ми капаємо. Просто є сильніші продукти, є трошки слабше, залежно від, там є тисячі і дві з половиною тисячі, ну, якихось там, там, дві з половиною, добре, три з половиною, там по три капельки.
Три з половиною тисячі одиниць. Три, три, три з половиною.
Отже, з холестерином можна справитися. І не треба з ним жити і бути на статинах все своє життя, які приведуть незрозуміло до чого, до абсолютно хворого організму, тому що будь-який хімічний препарат, він роками накопичується, це буде просто хімія, яка у вас іде, іде з накопиченням на вашу печінку, на ваш шлунково-кишковий тракт. І ця продукція, я її рекомендую, тому що я бачу дуже гарні результати по любому діагнозу у людей. І високий холестерин, я так само вже бачила, як він змінюється до півроку часу, дуже гарні я бачу показники по біохімічному аналізу крові. Вже йду зі сцени, бо дуже багато людей, які будуть ще сьогодні виступати. Дякую за увагу.
Дякуємо, Оксана.